У Росії на півдні Башкортостану у місті Салават сталася пожежа на території заводу мастильних матеріалів «Девон» поряд із цистернами із паливом.
Вот резервуары стоят, да. Но они, похоже, там, там машину не поставили, специально не поставили. Написано. Сто процентов. Ну да, конечно, фуру поставили, так, так пожар отсюда заехать можно было. Вот это еще водички полили бы.
У місцевих телеграм-каналах публікують відео та фото, як величезні стовпи диму поширюються територією. Повідомляється, що на території заводу спалахнули мазутні ями неподалік від цистерн з паливом. Площа займання складає триста квадратних метрів. Як стало відомо, на місце події виїхали екстрені служби. Варто зазначити, що пожежа на заводі з паливом для росіян – справжня катастрофа, адже днями у Росії ціни на бензин зросли до рекордних показників. Ціни тим часом б'ють дійсно всі рекорди. Вперше в історії біржова вартість дев'яносто п'ятого бензину перевищила сімдесят п'ять тисяч рублів за тонну, а дизель за шістдесят вісім тисяч за тонну. Також днями на засіданні комітетів з контролю аграрних питань Держдуми міністр сільського господарства Росії Дмитро Патрушев назвав ситуацію критичною, тому що багато аграріїв залишаться без пального. У різних регіонах Росії постійно відбуваються пожежі, зокрема вони трапляються на заводах, пов'язаних із виробництвом для російського оборонного комплексу чи будівлях відомств, причетних до ведення війни проти України.